Працівники заводу та представники ветеранських організацій колишнього П Т З за традицією зібрались біля обеліска воїнам-трубникам, щоб вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Они в свои молодые годы перенесли всю тяжесть э, вот этого сурового времени войны, и которые отдали все, так сказать, ну, свою юность, молодость, э, которые только, скажем так, в начале войны только начинали жить, и на их долю, на вот долю вот этого поколения, э, вот пришла такая беда. Мы чтим, и я думаю, что просто их подвиг вот именно в годы Великой Отечественной неоценим. Вечная им память, и мы всегда будем об этом помнить.
Цього дня біля пам'ятника було небагатолюдно. Більш масовий захід відбувся на меморіалі Вічної слави. Тут згадали роки війни та загиблих. Загалом, за роки Великої Вітчизняної загинули в бою, зникли безвісти чи померли від ран більше двох тисяч наших земляків. Багато нікопольських воїнів були нагороджені орденами та медалями.
За українську землю боролися і загинули тисячі нікопольців. В битві за Дніпро звання Героя Радянського Союзу були, були визначені нікопольці: Гуць, Карамушко, Киселенко, Концевий, Матюк, Маханьов, Муравйов, Шульгін. За мужність і героїзм, проявлених в боях за Україну, нагородили орденами Борзенко, Баранов, Піддубний, Путько, Бабак.
На честь свята почесними знаками вісімдесятиріччя заснування Дніпропетровської області були нагороджені ветерани-визволителі. Та вони через стан здоров'я навіть не змогли прийти до меморіалу.
Мы преклоняемся перед ныне здравствующими фронтовиками Великой Отечественной войны и их несокрушимый дух и высокое моральное качество. Неоценимый жизненный опыт наши участники передают молодому поколению.
Спасибо вам за то, что дали нам возможность жить под мирным небом на родной земле. Я рад, что сегодня мы рядом с нами. Хотелось бы пожелать вам крепкого здоровья, благополучия и еще долгих счастливых лет жизни. С праздником вас! Вечная слава воинам-победителям!
Мы преклоняем колени сердца перед подвигом вашим. Низкий поклон и благодарность всем живым сегодня. И Царство Небесное, вечная память всем тем, которые не дожили до сегодняшнего дня.
Священнослужителі відслужили молебень за загиблими, пролунав збройний залп, і нікопольці поклали квіти до меморіалу «Вічна слава», згадавши героїв, що зробили неоціненний подвиг та подарували наступним поколінням мирне небо.